Вітаю! Ефір каналу «Нова Волинь» продовжує передача «Ваш депутат». Традиційно говоримо про життя волинян, їхні проблеми, ну і, звісно, про шляхи їх вирішення. У студії звітує депутат обласної ради Віктор Козак. Вам добрий вечір.
Доброго вечора, шановні телеглядачі. Дуже приємно, що сьогодні маю таку можливість і нагоду поспілкуватися як із ведучою, так і з вами.
А глядачам теж маю нагоду нагадати, що ви депутатом у нас працюєте на громадських засадах від травня, були обрані на довиборах, ви є позафракційним і позапартійним. Відтак нині працюєте у комісії, яка займається будівництвом, житлово-комунальним господарством, інфраструктурою, шляхами, ну і рештою цікавих, цікавих речей ще теж є, про які ми сьогодні поговоримо, але пропоную розпочати, напевно, з найголовнішого, з війни. Отож, наша армія і військові дії на Сході. Дуже прикро, але сьогодні Волинь знову хоронить ще одного нашого бійця, ну і дивлячись вперед, то поки що кінця ми не бачимо цим військовим діям. В першу чергу, Волинська обласна рада що зробила для того, аби хлопцям там було трошечки легше, ліпше, ну і ви особисто, як допомагаєте армії?
Ну, ви знаєте, що це сама найболючіша проблема не тільки як нас, як депутатів Волинської обласної ради, як мене, це, напевно, всієї України, кожного громадянина України. І наші бійці зараз є, які роблять свою роботу, там таку непосильну роботу, вони молодці, вони тримаються. А наша основна задача – їх максимально підтримати, підтримати їх, підтримати їхні сім'ї. Що робиться для того, що робиться в Волинській обласній раді і що конкретно зробив, як я, як депутат. В Волинській обласній раді було виділено порядка 3 мільйонів гривень на закупівлю бронежилетів, іншого спорядження для наших бійців. Було також виділено мільйони з цих самих 3 мільйонів, що я говорив, це було передано на афганську спілку афганців, які також закупляли, які долучилися. Долучилися також і самооборона, долучилися місцеві бізнесмени, які могли виготовляти і робити це спорядження і передавати для наших бійців. Що саме стосувалося мене і, значить, з перших днів, коли тільки оголошена була мобілізація, вона була оголошена не тільки так, як набирали туди бійців, а навіть і мобілізовували техніку. І це стосувалося також моєї фірми. Ми одразу з перших самих днів передали два автомобіля, які також перевозили вантажі, які були потрібні, і був призваний також один із моїх водіїв на один із цих автомобілів. І коли ці автомобілі потрапили одразу ж в Володимир Волинськ, потім вони перебазувалися в Сарни, потім вони перебазувалися не в Сарни, а в Рівненську область, перебазувалися в Миколаїв.
Великий Лан. І далі вони були перебазовані в Дачне, там, де була база, де знаходилося тилове таке забезпечення нашої 51-ї бригади. І я це знав, як, що там відбувається, я знав це і по телефону, спілкуючись зі своїми водіями, і з командирами, і сам особисто виїздив туди і побачив. І що я побачив з самих перших днів? Що да, допомога потрібна від нас, того що це автомобілі були іноземні, це були мерседеси, і в таких, як я, передали з багатьох інших фірм такі автомобілі. Навиків роботи на них і ремонту даних автомобілів не було в наших хлопців, тому ми повинні були залучитися. Ми так, як їх і обслуговували дані автомобілі, і вони сюди приїздили, ми на них доставляли ряд товарів, і приїздили вони сюди на обслуговування. Так само ми висилали туди бригади для ремонту даних автомобілів. Я ж також ще знаходжуся в такій спілці автомобілістів, Асоціація міжнародних перевізників. І коли ми бачили, що нагальна потреба є підтримки технічного стану даних автомобілів, ми зібралися, це було в Ковелі, перевізники, ми зібралися і вирішили допомогти в даному питанні і зробили таку виїзну бригаду, зібрали колеса, запчастини, спорядили цілий 20-тонний автомобіль з запчастинами і відправили туди, і там це діло робили і допомагали. Після того ми побачили, що потрібна ротація для наших солдат, і організували таке перевезення бусом 14-місним. Він два рази в тиждень їздив з міста Ковеля і їздив в Дачне, і робив таку своєрідну ротацію наших солдат. І це він як ходив як в графіку, як то маршрутне таксі. Дякую, такий був, відізвався такий перевізник Сергій Дяченко. Він сам їздив на автомобілі, до нього ще долучалися інші хлопці, які сиділи, але це його власне були автомобілі. Після того про це прикро говорити, але ми це також робили. Ну, те, що ми робили, і бронежилети забезпечували, і каски, це також було. Але було саме гірше, коли ми доставляли вантаж 200 звідти. Це саме було, але воно треба було це робити, ну, краще б його не було. Тож ми йшли на це і на Голоби, і на Майдан, доставляли це мої земляки, хлопці, їм вічна пам'ять цим загиблим. Ото так було долучено в Ковелі. Ви знаєте, в Ковелі далі діє волонтерський центр, який збирає, допомагає як продуктами харчування, так і білизною, так і спорядженням далі для солдат, теплим одягом. Це воно далі діє і далі працює. Також дякую багато підприємців, які відізвалися і саме далі, і до мене приходять, і приходять до інших, самі організовуються, як доставити один чи інший вантаж, того що він у нас є. Ну, є така ще проблема з доставкою, того що деколи вартість доставки Більше варта дорожча, як вартість самого того, що веземо. Тож потрібно пальне, і також і даємо і пальне, і збираються на це, збираються підприємці. Також люди не опустили, ви знаєте, бо казали, що вже, напевно, впав пил і дух, вже надоїло, це волонтерство падає, згасає, але воно на Ковельщині діє.
Тобто люди все ж таки ще не опустили руки і допомагають.
Якщо навіть згасає в когось одного, то появляється натомість два інших.
Тобто перебирають естафету,
Так що перебирають естафету інші, наступні, воно це є діє.
це тішить і не може не тішити, тому що, як я вже сказала, поки що, на жаль, кінця не видно тому, що відбувається на Сході.
Так.
Знаю, що ще й допомагають підприємства, такі масштабні підприємства. Наприклад, от з'явилося вже в пресі повідомлення, що Ковельсільмаш теж працює для армії, виготовляє захисні екрани для бронетехніки. Якщо знаєте точніше, як це відбувається,
Так. Є, це підприємство знаходиться поряд з моїм, через дорогу, і я товаришую з керівником цього підприємства, я з ним спілкувався по телефону, взнавав, що вони зараз роблять. Да, вони випускають дійсно порядка 25 запчастин для бронетехніки нашої. І вони з заводом Малишева співпрацюють харківським. І також вони захисні екрани, оці, що ви говорили, якраз вони випускають також на нашу бронетехніку. В них є дуже великі потужності. Вони можуть це робити. Це ж був колись, та навіть можна казати, європейського значення цей завод, в них є потужності, але не своєчасно приходять ці замовлення. Їм аби раніше це давали, і вже б ми багато чого могли б зробити. Я так думаю, що на таких заводах можна і виробляти і танки, і БТРи.
будемо сподіватися, що це не знадобиться для військових дій, однак потрібно, щоб це все ж таки було.
Будемо сподіватися. Так.
Якщо ж говорити про вашу депутатську діяльність, звісно, є багато людей, які знають, що ви депутат, знають, що ви можете допомагати. Ну і, напевно, питання, можливо, і банальне, але думаю, що таке є. Чи приходять люди з якимось такими нагальними потребами, які в порівнянні з війною і з людським життям, ну, здаються дуже простими? Там вікно, двері, не кажу про хвороби.
Ну, ви знаєте, що я міг би ці допомоги, які приходять, за якими приходять, я розділив би це на три категорії і вирішення цих проблем. Да, дійсно, коли людині потрібно лікуватися, вона йде. Їй треба допомагати в цьому, тому що вона є пенсіонером, пенсії недостатньо, ліки є дорогі, і ми повинні це розуміти, що треба допомагати. Вирішення цієї проблеми – це є найпростіше для мене, це того, що є і депутатський фонд, і є якісь свої власні заощадження, з яких можна це діло вирішувати. Друге, коли є такі проблеми, які вирішення яких це в мільйонах вимірюється, і тут же треба підключати і обласну раду, обласну адміністрацію. Таким яскравим прикладом це було на останній сесії, коли ми перерозподіляли бюджет, і було виділено, зокрема, на будівництво доріг, так як ви говорили, що я в цій комісії, і я це знаю, я фахівець в цій галузі, я цим займаюся, було виділено понад 3,5 мільйона гривень.
Комісія, та.
Це завдяки, знову ж таки, ініціатива депутата, співпраця двох управлінь адміністрації, Це вольова позиція нашого голови обласної адміністрації і вольова позиція депутатів. На сесії було це прийнято, перерозподілено, і це є вже побудовані ці дороги. Це, наприклад, я можу навіть сказати вже по яких двох, це Голоби вулиця Шевченка і під'їзд до кладовищ також селище Голоби, які вже є, і вони є, вже пішли на користь громади. І третє, те, що вирішення яких проблем, от, наприклад, я вже за Голоби сьогодні говорив, було таке питання, теж було до мене звернення про зупинку поїздів дальнього сполучення по станції Голоби і про незакриття каси. Вирішення цієї проблеми, ви знаєте, якщо я брав би, написав би це звернення це було одно із депутатських звернень, але якби не приробив цьому зверненню ніг, то, напевне, вирішення не було б. Це ще на таких індивідуальних бесідах, на особистих відносинах з кимось. І я отак звернувся тоді, є такий начальник дирекції Рівненської дирекції перевезень, це Груник Іван Степанович, я з ним особисто знайомий, ми провели дві зустрічі, після того зупинили, так як дві зустрічі провели, так і два поїзди почали зупинятися, Ковель-Чернівці і Ковель-Сімферополь, які вже, і він загарантував, що каса не буде закриватися.
Головне стукати і відчинять.
Це стукати і відкриють, але це знаходити треба різні способи.
Та. Знову ж таки, про дороги ми ще поговоримо. Хотілося б зачепити тему фінансів. Гроші, всі ми кажемо, що дуже скрутно живемо, то воно і видно. Бюджет, наш бюджет волинський, хоча він затверджувався ще тоді, коли ніби таких дуже великих проблем у нас не було, на Сході маю на увазі, тих же військових дій. Однак, ну, з затягнутими пасками, за великим рахунком, з екранів телевізорів, з газет бачимо, чуємо, читаємо, що все дуже погано. Але за великим рахунком є такі проблеми, ви як депутат обласної ради, ваша думка цікава, чи ми десь, можливо, прикриваємося тією війною? Могло би бути ліпше і швидше, чи ні?
Ну, ви знаєте, я так думаю, що це не бюджет тільки обласного нашого рівня, це бюджет цілої України. Я так думаю, що деколи є, що прикриваються, і на моє бачення, що це є, що прикриваємося цією війною. Бо ми бачимо, що говорить вже Захід про Україну, що ви робіть реформи, а не кажете, чого у вас погано, бо ви весь бюджет іде в нас на війну, що ми прикриваємося цією війною. Це є. Але ви знаєте, що якщо навіть був в 2013 році прийнятий бюджет, то я вам розкажу знову про дорожню галузь, як фінансувалася дорожня галузь в 2013-2014 році. Ми виконували роботи в 2013 році, і за ці роботи нам зараз платили в 2014 році. Знову ж таки, завдяки, в нас є вольовий голова адміністрації обласної, є в нього співпраця з Кабінетом міністрів, зокрема з певними міністерствами, і кожен тиждень він є там. Їздить в ті міністерства, і нам заплатили повністю всім дорожникам, повернули всю заборгованість за минулий рік.
І в цьому році також і фінансування не припиняється, те все, що як іде фінансування державного бюджету, субвенція державного бюджету місцевим, вона йде помісячно, і ми зараз виконуємо роботи. І завдяки тому, що така сприятлива погода була останній місяць, навіть в цьому місяці, до речі, роботи ще зараз не завершуються, і асфальтування доріг навіть відбувалося і вчора. І, хоча дозволяє ще робити так, до цих пір.
Тобто дозволяє ще до цих пір.
І не тільки асфальтування, і білі щебеневі дороги ми продовжуємо робити далі, тому що цей фінансовий клімат зараз сприяє це робити. Тобто ми не відстаємо, ми будемо дивитися зараз от бюджет 2014 року, але 2015 року, вірніше, бюджет ми будемо приймати, коли запрацює наша Верховна Рада, яка вже почала працювати, яка прийме бюджет українського значення, тобто державного значення, тоді ми будемо приймати місцеві бюджети. Ми будемо бачити, наскільки врізані ми будемо в чомусь, в певних галузях. Але так як є програма президента 2020, і там було чітко було сказано, що які пріоритетні бачення ми є, і що ми бачимо. І там така галузь, як дорожна галузь, вона знову ж таки є першочерговою, там є таке, як ФАПи, є, тобто медицина є на першому також місці, нікуди вона не дівається. І також є це школи, садочки, також вони ми бачимо в цій програмі. Тобто ми бачимо, що війна нас не забере ці гроші, ми будемо десь ущемлятися в чомусь іншому, з якихось інших.
Життя триває все ж таки.
Життя триває, а це треба на медицину, на освіту, на дороги. Це бачення і європейське, і бачення, напевне, кожного господара, що треба це робити.
Знову ж таки, про дороги хочеться запитати вас як фахівця. Ви вже сказали, що боргів, ну, слава Богу, що їх немає, і з чимось таким ми підемо 15-й рік, але де все ж таки найнагальніша проблема? Тому що якісь шляхи у нас дуже добрі, не побоюсь цього слова, є у нас такі дороги, справді гарні, а якісь такі є, про які важко згадувати, от, наприклад, траса до Львова, Луцьк-Львів, там водії, напевно, хто нас чує, то прекрасно про це знає, та й пасажирам ця траса відома.
Так.
Що з цим?
Я мав змогу їхати по цій трасі буквально десь місяць назад і бачив, яка це траса. Дійсно, там потребує нагального значення. Є, бачите, що є нагальної ремонту цього. Є розподілення бюджету, є комунальні дороги, є дороги місцевого значення, є державні дороги. І якраз фінансування цих доріг це йде на державному рівні, це через служби автомобільних доріг, які на Укравтодор, який має виділити ці гроші. І ми не можемо в межах, тобто обласним бюджетом ці дороги закривати. Це має Кабінет міністрів виділяти гроші. Але була остання нарада з Гунчиком Володимиром Петровичем, який сказав, що це є першочергове, і вже є погодження з Кабінетом міністрів, і ця дорога буде будуватися. Ну, і напевне, вже умови нам не дозволять погодні в цьому році, а на слідуючий рік ця дорога буде відбудована і буде зроблена. От такі дороги, які мають Які економічного значення, бо того, що вони є і державного, місцевого, як я казав, і комунального, вони економічного значення, це коли не робить нас економіка, коли оце тоді проблема для країни. І коли по таких шляхах не буде рухатися транспорт, як і пасажирський, так і вантажний, коли не будуть заводи, фабрики працювати, якраз шляхи перевезення, в кожному товарі заложена вартість перевезення. І це вартість перевезення ми об'їжджаємо ту дорогу через Дубно і їдемо на Луцьк. Тобто плюсуємо, збільшує паливо дороге, збільшується вартість перевезення, збільшується наш товар. То нам дороги – це є пріоритет, це є першочергове, що має робитися в країні, в будь-якій країні.
Ну, хочеться вірити, що і дороги в нас теж будуть, і найближчим часом.
Будуть.
Знову ж таки, ви згадали вже у своїх відповідях про те, що нам дуже потрібні реформи. Про це говорять і політологи наші, відомі українські, кажуть, що нам потрібен уряд реформаторів. Це, звісно, все добре, але маємо такий не дуже позитивний досвід реформ 2 роки тому, трошечки більше, ніж 2 роки, тому що все почали реформувати, але і не закінчили, і так ми ніби і зупинилися. В першу чергу, я розумію, що це треба на загальнодержавному рівні, однак, якщо брати нашу Волинь, нашу область, ви як депутат, що б робили, з чого б розпочали? Чи є галузі важливіші, чи є такі, які могли б зачекати?
Ну, ви знаєте, якщо ми тут на своїй загальнодержавному, не загальнодержавному не будемо дивитися тільки обласного значення, то буде ДНР, ЛНР чи ВНР вже в нас буде називатися, якщо ми реформи будемо робити тільки в себе. Його дійсно, що треба починати на загальнодержавному значенні. Ви знаєте, коли ми будемо міняти людей в систему, давати, змінювати одних на інших, нічого не буде. От те, що зараз, наприклад, зробилося після цієї Революції Гідності, ми поміняли просто людей, а треба міняти систему. Реформа системи має відбуватися. Не зменшення кількості в одній чи другій галузі, а повністю система. Я навіть в своїй передвиборчій програмі говорив, і я не боюся цього говорити далі і повторювати, чому ми маємо видумувати щось, колесо, коли є польська, німецька система. Давайте перекладемо, візьмемо пару перекладачів і накладемо на нашу країну. І буде все добре. Хто цього не хоче? А не хоче саме верхи. От, не хочуть і Верховна Рада, наша шановна, яка тільки новообрана, і не буде хотіти це, напевно, і цілий кабінет міністрів. Ніхто не хоче поки що того робити. Але це вольова має бути воля їхня, і звідти мають починатися реформи. Почати, ви знаєте, і третє таке вже, останнє таке, я не так давно з дружиною їхав в Польщі, вона так дивиться по сторонах, які хороші дороги, як культурно, як красиво, як дуже поступають водії толерантно на дорозі, пропускають один другого, культурно це все. Вона говорить, а чому ж в нас не так? І люди ж такі самі, і все таке саме, а чого в нас не так? Трошки є. То от тоді, отут саме останнє, що треба пошукати причину в нас самих.
У нас, якщо в когось добре, то вже завість якась появляється. Якщо в нас на два візьмемо українця, три гетьмана, і коли один при владі, другий до нього хоче, не помагає йому, а хоче йому помішати, бо він не так робить. Ні, підстав руку і плече, і поможи, зроби, от тоді буде. Оце третє, яке треба зробити, і тоді, а це саме головне отут в нас на низах.
Тобто треба працювати над собою кожному.
Над собою кожному треба працювати, тоді в нас щось вийде. А так?
Ну і знову ж таки, на сам кінець маємо хвилинку до завершення. Не можу не запитати про те, що ви нині поза політикою. Чому так?
Я не поза політикою, ви знаєте, депутат – це вже політика.
Але ви ні в жодній фракції, ні в жодній партії.
Ні в жодній фракції, ні в жодній партії. Ви знаєте, в мене на першому плані стоїть економіка. Я хотів би, щоб розвивалася економіка, а тоді політика. За кордоном як? Перше стаєш успішним бізнесменом, а тоді йдеш в політику. А в нас трошки буває навпаки, стають перш політиками, а тоді хочуть стати вже, при тому нажитися на політиках, на грошах. Ви знаєте, трошки розчарувався в цьому. Політика спортила партії, спортили все. Вони розділили в нас сім'ї навіть. Сусід з сусідом із-за тих партій воює, свариться і спорять. Це є проблема партійна, але без того ми теж не підемо. Я думаю, що вибори, наступні вибори будуть по відкритій партійній системі і тільки буде партія, тільки по партії. Не можна буде вже самовисуванцем, мажоритарщиком. Ну, теж, з однієї сторони, це не добре, тому що людина мажоритарник, вона відповідає за свою територію і вона звітує весь час перед своїми виборцями, що ти зробив. А так буде відповідати перед партіями насамперед, а не перед виборцями. А партія якби бере загальну відповідальність, ну, тобто знову таке колективну відповідальність, знову як у нас колись були колективні господарства. Таку відповідальність, я не знаю, наскільки воно правильно чи ні. Знову ж таки, систему треба брати з заходу. Тоді вона буде правильніше.
Хочеться вірити, що ми підемо тільки вперед і не зупинимось на тому, що зараз маємо, а маємо, думаю, багато, тому що в нас народ згуртувався, це найосновніше в даний момент. Вам дякую за розмову. Хочеться тільки плідної праці в сесійній залі побажати, а глядачам нагадаю, що це була передача «Ваш депутат». Сьогодні про свою депутатську діяльність звітував депутат обласної ради Віктор Теодосійович Козак. Ну і, звісно, волинянам хочеться тільки мирного неба побажати. Будьте здорові!
Дякую вам, шановні телеглядачі.